Емоції ще б'ють через край. Поділіться своїми враженнями від гри.
Що емоцій, мабуть, немає, вони вже не б'ють. Будемо так казати, очікувана для нас вже гра. Проаналізували ми нашу гру на виїзді і знали, що ми вже повинні віддавати ще в цій грі. Було видно, що ми там прогресуємо, тому від, будемо так казати, наша команда, моя команда, наша команда нас не здивувала. Оболонь також не здивувала, ми бачили відео, і така була усна інформація, готувалися серйозно і показували нашим хлопцям, як грає суперник. Ми були повністю готові до цієї гри. Була, була задача виграти, сьогодні установка однозначно виграти, ми це намагалися зробити в першому таймі. І ну, не вийшло, да, забити, знову у нас хромає реалізація, але було вже досить моментів, тому, в принципі, з надією дивимося в майбутнє.
Панове, будь ласка, ваші запитання.
А, здається, що все ж таки ще трохи не вистачає потужності команді. Чи немає такого враження, що підсідають у другому таймі десь хвилин сімдесятої? Чи це план на гру такий?
Ну, будемо так казати, ми самі перевіряємо, чи витримує команда такий інтенсивний футбол, як в першому таймі. Ми, ми намагались навіть на початку активно пресингувати. Це велика затрата сил, ми це йшли на це свідомо. Звичайно, треба забивати. Бо ми були, ну, сто відсотків моменти, треба просто було забивати і вирішити долю матчу в першому таймі. Ми націлювали на це футболістів, казали, що ми, незважаючи на суперника, будемо йти до нашої гри, яку ми бачимо в майбутньому. Зараз бачимо як, як картинку. Футболісти це чудово розуміють, я бачу, що є, є поняття того, що ми разом рухаємося, якби правильно, в правильному напрямку. Тому це все, якби, да, ви правильно підмітили, думаю, що десь з хвилини сімдесят п'ятої було важкувато, ми намагалися там через заміну е, трошки вирівняти, але свідомо даємо їм догравати, щоб вони набирали. Набирали, щоб ми в майбутньому витримували такий інтенсивний футбол на протязі двох таймів.
Так, будь ласка.
А скажіть, будь ласка, чи не сказується на функціональній готовності те, що все ж таки були роз'їзди у Львівську область назад, плюс святкування не тренували вже, напевно?
Ну, роз'їзди, думаю, мають, мають, мають місце. Ми зараз самі якби звикаємо до такого графіку гри на п'ятий день. Важко сказати, як буде реагувати організм футболістів, як вони будуть відновлюватися. Це непростий графік такий на п'ятий день. Да, поїздка була складна, але ми на виїзді виграли, тому в емоційному плані було відновлення нормальне. Звичайно, ми відпочивали тільки один день, то він був присвячений відновленню, тому свята пройшли цікаво, але без нас. Ми працювали, готувалися на гру, все нормально. Думаю, далі буде цікавіше, тому що півтора місяці у нас такий графік щільний, ми самі будемо цікаво дивитися, як будуть підтримувати футболісти. Але ми якби так підтягуємо і Тих, хто зараз на заміні, надіємося, що вони будуть підсилювати гру.
Вадим Левкович, таке питання.
Так, будь ласка.
А усиление в атаке предвидится, там дозаявить кого-то? Чуть-чуть, чуть-чуть в атаке не хватает забивного форварда.
Да. Ну, е, я думаю, у всіх командах є такі, в багатьох командах тільки і прем'єр-ліги є питання забивного форварда. Тому ми намагаємося максимально довіряти тим футболістам, які у нас є. Є. Як на мене, прогрес очевидний в грі нападників в плані створення моментів, в плані правильного розположення момент, момент, в гольових моментах, в плані е, організації швидких атак. Тобто прогрес є. Ми, ми намагаємося в цьому плані прогресувати. Я думаю, що незабаром вони почнуть забивати.
Проходите, проходите.
забивати.
Будь ласка. <clears throat> Панове журналісти, до нас приєднався головний тренер команди «Оболонь-Бровар» Сергій Солдатов. Пане Сергію, будь ласка, прокоментуйте матч, який щойно закінчився.
Хорошая игра. Честно говоря, мы немножко не ожидали, что Арсенал, Белая Церковь в таком порядке. Так оно занимает сейчас какое место? восемь очков у вас, да, по-моему? По этой игре должны быть и повыше, наверное, ребята. Я вам желаю только удачи. <coughs> Добились чего, что вы хотите. По игре нас Арсенал переиграл флангами. Мы не готовы были, еще раз говорю, к такой игре. Много очень было остроты через фланговые подачи. Опять же, у нас защитники вроде бы рослые, но проигрывали. Проиграли подборы. Ну и не получилось у нас впереди немножко. Выпали несколько человек. Я не буду по фамилиям называть. Мы сами разберемся.
Будь ласка, панове, запитання.
Пане Сергію, в Арсенал і Оболонь знаходяться в дещо м, таких ідентичних станах. Обидві мають пройти свого роду реінкарнацію. А от ваші суб'єктивні враження, вдається вибудовувати нову команду, нову, новий клуб?
Ну, новый клуб мы уже выдумали, так если по-украински я вам отвечу. А по команде это надо время, конечно. Сразу ничего нельзя. Все это может быть быстро, но это все я называю случайностью. Где-то вот нам немножко везет по-своему. Но команда сразу не делается. Учитывая, что у нас много молодых футболистов, мы сделали упор на своих воспитанников. У нас, по-моему, в заявках восемь человек школы своей футбольной. Сразу ничего не делается. У нас еще есть время, нас никто не торопит.
Ну, ви були б не проти отак Арсенал і Оболонь, як то кажуть, вернутися на свої законні місця? Ну, ви в прем'єр-лігу, а ми за вами, чи якось помінятися місцями.
Я был бы не против, если бы мы две вышли бы в премьер-лигу.
Со второй сразу.
А сейчас чем черт не шутит, может и две выйдут сразу.
Так.
Поотказываются в первой лиге выходить.
Будь ласка, панове.
М, Запитань нема.
Ну, давайте подякуємо тренерам за гру, відпустимо гостей. Ну а для вболівальників хочу нагадати, що шостого числа, шостого вересня о сімнадцятій годині на нашому стадіоні відбудеться гра з командою Макіївки, Макіїввугілля. Запрошуємо вболівальників підтримати нашу команду, адже підтримка вкрай важлива. Вадим Маркович, додасте?
Ну, да, чекаємо підтримку всім.
Все, спасибо.
Дякую.